Далі. Питання. Я переселенка з Херсонської області, мені шістдесят три роки. Через два місяці маю виходити на пенс-, на пенсію. Від мене вимагають довідку про те, що я в органах соцзахисту не отримувала соцдопомоги. Як мені бути, якщо зараз та частина Херсонщини перебуває під окупацією? Мені сказали, що моє відділення соцзахисту могло евакуватися, ев-, евакуватися на підконтрольну територію України. Де його шукати? Відповідь. Це правильна вимога для осіб, які виходять на пенс-, пенсію після досягнення шістдесяти років. Це є необхідним для запобігання подвійних виплат в органах пенсійного фонду та соцзахисту. Щодо надання інформації про евакуацію органів соцзахисту, вам щ-, краще звернутися на гарячу телефонну лінію Мінсоцполітики за номером п'ятнадцять сорок сім або зателефонувати на урядову лінію за номером п'ятнадцять сорок п'ять. Також ви можете звернутися до органу П Ф У, надавши заяву про призначення пенсії й усі необхідні для цього документи та заяву про надання допомоги щодо одержання відсутніх документів для призначення пенсії. Так, далі ві-, питання пенсіонера за кордону. Так. Я жителька Херсона, через руйнацію житла була змушена виїхати за територію України. З червня двадцять другого року не отримувала належну мені пенсію в зв'язку з окупацією, а потім у зв'язку з виїздом. У липні цього року оформила довіреність у Посольстві України в Румунії для отримання моїм представником у Херсоні пенсії у відділення Укрпошти. Мій представник поінформував, що йому було відмовлено в отриманні через блокування моєї пенсії пенсійним фондом, який вимагає моєї особистої присутності. Прошу надати інформацію та допомогу в вирішенні цього питання. Відповідь. У разі неотримання призначеної пенсії протягом шести місяців поспіль виплата пенсії припиняється. Заява про поновлення пенсії подається заявником до територіального органу Пенсійного фонду України. У період дії воєнного стану в Україні та протягом трьох наступних місяців після місяця, в якому було припинено його, заява про поновлення пенсії та документи, необхідні для поновлення пенсії особами, які у зв'язку з агресією Російської Федерації тимчасово проживають за кордоном та отримали тимчасовий захист або статус біженця, можуть надсилатись поштою. Для поновлення пенсій до заяви додаються копії документів про отримання тимчасового захисту або статусу біженця, реєстрацію їх місця тимчасового проживання за кордоном з перекладом, оригінал документа про посвідчення факту, що фізособа є живою, з перекладом, копія паспорта громадянина України. Додані до заяви докумен... копії документів повинні бути засвідчені дипломатичним представництвом або консульською установою України, або нотаріально. <clears throat> Питання. Я переселенка з Херсонської області. Хочу запитати, чому в мене не було доплати до пенсії? В квітні всім моїм друзям і родичам доплата була. Відповідь. З першого нуль четвертого двадцять четвертого року без додаткових звернень, помилка, мабуть, двадцять третього року, був проведений перерахунок пенсій тим особам, які після призначення попереднього перерахунку пенсій продовжували працювати і на перше березня поточного року мали не менше як двадцять чотири місяці страхового стажу після призначення попереднього перерахунку пенсії. Після призначення перерахунку пенсії по плинності часу минуло два роки. У разі недоотримання зазначених умов підстав для проведення перерахунку пенсії в автоматичному режимі не було. Питання. До вас звертається отримувачка пенсії за втратою годувальника, яка зареєстрована в Маріуполі. До двадцять четвертого нуль другого двадцять другого я мешкала в місті разом з дітьми. Мій чоловік помер сімнадцятого нуль третього двадцять другого і лише шістнадцятого нуль п'ятого двадцять третього я змогла звернутися по пенсію, яку мені призначили з дня звернення. На момент звернення набув чинності закон номер два дев'ять вісім один про внесення зміни до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування щодо призначення пенсії особам, які проживають на тимчасово окупованій території або на території, де ведуться бойові дії. Тож пенсію мені мали призначити з дати смерті чоловіка, незалежно від дати звернення. На які законодавчі акти і нормативно-правові документи спирались при нарахуванні з дня подачі заяви?
Відповідь. Відповідно до статті сорок п'ять Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, пенсія призначається з дня звернення про неї. При цьому пенсія у разі втрати годувальника призначається з дня, що настає за днем смерті годувальника. Якщо звернення про призначення такого виду пенсії надійшло протягом дванадцяти місяців з дня смерті годувальника, саме ця норма закону і була врахована при винесенні рішення про призначення вам пенсії. Ви слушно зауважуєте на змінах, які були внесені законом два дев'ять вісім один щодо наявності права на призначення пенсії з дня, що настає за днем смерті годувальника. Для реалізації свого права вам необхідно звернутися до будь-якого органу Пенсійного фонду України з відповідною заявою. Однак зміна строку призначення пенсії може привести до зміни його розміру у зв'язку з урахуванням іншого показника середньої зарплати доходу в Україні, з якої сплачені страхові внески. Так. Питання. Братові п'ятдесят п'ять років, він має право виходити на пенсію через так звану гарячу професію. Зараз він служить у Зе Се У, збирати довідки особисто не може. Чи можна оформити на когось генеральне доручення, що їх зібрала інша людина? Як йому взагалі оформити пенсію? Відповідь. Для органів пенсійного фонду суттєвим є подача саме заявником заяви на призначення пенсії та необхідних для цього документів, в тому числі уточнюючі довідки про пільговий характер роботи. Зазначені документи можуть бути отримані у порядку, визначеним законодавством, <clears throat> у тому числі через уповноважених осіб. Питання. Я переселенка з Херсону, зараз перебуваю в Миколаєві, хочу поміняти пенсійне посвідчення на нове. Чи можливо це у Миколаєві? Що для цього потрібно? Відповідь. Так, замінити старе пенсійне посвідчення на нове можливо. Для цього потрібно звернутися до органу пенсійного фонду з необхідними для цього документами: паспорт, ідентифікаційний код, фотокартка. На підставі цих документів буде сформована анкета заява на виготовлення паперового пенсійного посвідчення з подальшим його виготовленням.
Питання. Я внутрішня переселенка з дві тисячі чотирнадцятого року з Луганську. Маю дванадцять років стажу за списком два та три роки П Т У, тож стаж за списком два – п'ятнадцять років та загальний стаж тридцять п'ять років. Пільговий стаж відпрацювала до двохтисячного року. Свідок, який може це підтвердити, лише одна людина. Інші вже померли. З документів на руках маю лише трудову книжку. Всі інші документи не маю можливості взяти. Архіви вже, мабуть, знищені окупантами. Як мені вийти на пільгову пенсію у п'ятдесят п'ять років? Відповідь. Для оформлення пільгової пенсії існує два шляхи. Надається уточнююча довідка про пільговий характер роботи. Якщо підприємство, на якому ви працювали, ліквідоване без визначення правонаступника, документи розглядаються на е, комісії з питань підтвердження стажу роботи, що дає право на призначення пенсії. Підтвердження пільгового характеру роботи на підприємствах, розташованих на тимчасово окупованій території, показами свідків не передбачено. Питання. Якщо В П О був у пенсійному фонді в квітні цього року, <clears throat> все одно треба проходити ідентифікацію? Відповідь. Відповідно до постанови номер вісімсот тридцять сім Кабінету міністрів України від восьмого восьмого двадцять третього року до тридцять першого дванадцятого двадцять третього року органами Пенсійного фонду України органи не припиняють виплати пенсій. Питання. Я пенсіонерка у статусі В П О з дві тисячі чотирнадцятого року. Ніяких виплат для переселенців не отримую. Давно хочу позбутися цього статусу, він ускладнює моє життя, постійні ідентифікації тощо. Він мені не потрібен. Я дев'ять років живу на підконтрольній території України. Придбала житло на Київщині, зареєструвалась у ньому. Я звичайна мешканка Київської області. Коли у дві тисячі сімнадцятому році я звернулася до органів Пенсійного фонду і повідомила, що хочу відмовитись від статусу В П О, мене запевнили, що в цьому випадку припиняються пенсійні виплати, адже Підставою для їх нарахування є пенсійна справа, але оскільки вона залишилась у Донецьку, то її замінює довідка В П О. У разі відмови від статусу зникає підстава для пенсійних виплат. Це замкнене коло, абсурд. Можливо, вже є певні зміни? І в разі відмови від статусу В П О чи не припиняються мої пенсійні виплати? Відповідь. Визначення статусу внутрішньо переміщеної особи належить до компетенції органів соцзахисту населення. Для врегулювання цього питання потрібно звернутися саме до уповноваженого органу. Одночасно зазначаємо, що згідно з постановою номер шістсот тридцять сім зі змінами Кабінету міністрів України від п'ятого одинадцятого дві тисячі чотирнадцятого року виплата пенсій здійснюється внутрішньо переміщеним особам, у тому числі особам, які подали заяву про відмову від довідки про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи і зареєстрували місце проживання та постійно проживають на території, де органи державної влади здійснюють свої повноваження. Питання. Я з дві тисячі сімнадцятого року прописаний у Києві, у власній квартирі, маю штамп у паспорті. Чи потрібно мені мати статус В П О для виплати пенсії? У дві тисячі вісімнадцятому році я відмовився від статусу за власним бажанням і пенсію перестали виплачувати, пояснивши це тим, що для виплати моєї пенсії необхідний обов'язковий статус В П О. Відповідь. Так, дійсно, у дві тисячі вісімнадцятому році у разі відмови від довідки про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи виплата пенсії припиняється. Однак постановою номер сім вісім вісім К М У від двадцять першого нуль восьмого дві тисячі дев'ятнадцятого року були внесені зміни до постанови номер шістсот тридцять сім від нуль п'ятого одинадцятого дві тисячі чотирнадцятого року, згідно з якими виплата пенсії здійснюється внутрішньо переміщеним особам, у тому числі особам, які подали заяву про відмову від довідки про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи і зареєстрували місце проживання та постійно проживають на території, де органи державної влади здійснюють свої повноваження. Для вирішення питання поновлення виплати пенсії вам необхідно звернутися до органу Пенсійного фонду України з відповідною заявою.
Питання. Ми з бабусею перебуваємо в Італії. Бабусю вивезли з окупації з правого берега Херсонської області. Вона вдома отримувала пенсію не на картку. Зараз її зробити в нас можливості немає. Яким може бути вирішення цього питання? Відповідь. У разі неотримання призначеної пенсії протягом шести місяців поспіль виплата пенсії припиняється. Заява про поновлення пенсії подається заявником до територіального органу Пенсійного фонду України. У період дії воєнного стану в Україні та протягом трьох наступних місяців після місяця, в якому його було припинено, заява про поновлення пенсії та документи, необхідні для поновлення пенсії особами, які у зв'язку з агресією Російської Федерації тимчасово проживають за кордоном та отримали тимчасовий захист або статус біженця, можуть надсилатись поштою. Для поновлення пенсії до заяви додається копії документів про отримання тимчасового захисту або статусу біженця, реєстрацію їх місця тимчасового проживання за кордоном з перекладом, оригінал документу про посвідчення факту, що фізособа є живою з перекладом, копія паспорта громадянина України. Додані до заяви копії документів повинні бути засвідчені дипломатичним представником або консульською установою України, або нотаріально. Нагадую, що відповідь давала, відповіді давала а, замначальника управління П Ф У Київської області Олена Зорка. Підписуйтесь на мій канал, пишите комментарии. Всем всего прекрасного, доброго, здорового, хорошего и будьте здоровы.